Ну і далі хочу сказати, що в Ужгороді, Закарпатській області, вже триває набір до нової поліції, поліції, яка буде зроблена і утворена за зразком тої поліції, яку ми вже бачимо в Києві і бачимо за її діяльністю. І в нас на прямому скайп-зв'язку є народний депутат від блоку Петра Порошенка Мустафа Найєм. Мустафа, добрий вечір.
Добрий вечір, Андрію.
Та я знаю, що ти дуже активно береш участь у створенні, у формуванні нової поліції на Закарпатті. Про це вже от написав, наприклад, хто написав? А, хто написав, хто написав? Я забув.
Уже всі.
Всі, весь Фейсбук насправді про це говорить. А, Андрій Шевченко, я згадав, хто це написав, і якось тобі подякував навіть через Фейсбук за твою участь. А, чому ти насправді так перейнявся цим процесом, по-перше, і по-друге, як взагалі відбувається цей набір? Чи це та сама історія, яка буде, яка є в Києві? Чи буде вона такою успішною? І в чому є регіональні відмінності, якщо вони є?
Ну, що стосується, чому я взагалі цим проектом перейнявся, насправді просто це я, ну, цим не вихвалявся, але я дуже давно вже займаюся цим разом з Екою Згуладзе і з Арсеном Борисовичем Аваковим з самого початку року, коли був я зарахований до колегії ем ве ес, саме з цієї причини був зарахований. Що стосується, як відбувається процес тут, він точно такий же, як в Києві. Всі етапи будуть проходити той самий, ту саму процедуру, ті самі різні тести і підготовка, і що стосується тренування, і відбору. Єдина буде різниця в тому, що, звісно, нам тут і матеріально-технічне забезпечення потрібно інше, і тренери, які потрібні, їх тут немає під рукою, тому що, якщо ви знаєте, в Києві вони були іноземці, потім готувалися і місцеві тренери іноземцями вже для інших областей. Тут поки що їх немає, тому що в цьому регіоні, як ви знаєте, не планували створити поліцію. Цей проект стався після того, як стались сумнозвісні події у Мукачевому, і тому трошки такий експромт. Але всупереч всім, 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 скажімо так, наріканням і попри тому, що багато людей скептично стали до того, що це може розпочатися в цьому регіоні, тому що ну, дійсно не було умов, дійсно не було заплановано. Ми за шість, за сім днів підготували повністю процес і е, можу сказати, що перший день набору був до, досить успішним. Е, регіон дійсно перейнявся цією ідеєю. Я знаю, що дуже багато людей говорить зараз про це. І я думаю, я сподіваюся, моя маленька амбітна така мрія, щоб конкурс на Закарпатті був одним з найбільших в країні.
А чи будуть в них отримувати таку саму зарплату поліцейські закарпатські, як і київські їхні колеги, чи там все-таки буде менша зарплата?
Ти знаєш, Андрій, я б не хотів зараз говорити цифри, які, в яких я не впевнений, що є в концепції. Тобто ми говорили з різними людьми в міністерстві, і в тому числі з нашими грузинськими колегами, які розробляли цю реформу, і з іноземцями, з канадцями, з американцями. Є розуміння, що зарплата всіх поліцейських по всій країні має бути співрозмірною. Тобто ми розуміємо, що ми вкладаємо одні й ті самі гроші, зусилля, гроші і зусилля для того, щоб підготувати цих людей. Вони ризикують життям не менше, ніж тут, не менше, ніж, наприклад, в Києві або у Львові, або у Харкові. Я думаю, що тут навіть зараз такий тривожний період, коли це буде, ну, досить нелегко. І тому немає сенсу говорити про те, що буде зарплата різна. Крім того, ми хочемо, щоб всі поліцейські по всій країні відчували себе однорідними і однаковими і достойними один одного. Тому зарплата буде співрозмірною. Конкретну цифру, як зробили в Києві, говорили про вісім-десять, я назвати зараз не можу, не, не буду говорити.
Ну і чи будуть вони мати ту саму форму? Вибач, я про це питаю, але все-таки цікаво, наскільки це все буде уніфіковано, чи тут е, можуть бути якісь різні свої ідеї.
Ти слово уніфіковано – це однорідність, це англійською мовою. Ця риса буде по всіх поліціях, тобто, що стосується форми, підготовки, знаряддя, зброї, техніки, машин, все це буде однорідним по всій країні. І в ідеалі, і ми досі, ви побачите, як це відбудеться в Одесі, тому що це найближче місто, де з'явиться поліція. Ви побачите, що поліцейського в місті Одесі, в місті Києві відрізнити буде неможливо. Тобто це буде той самий хлопчик або дівчинка в тій самій формі, з тим самим знаряддям, зброєю, бодікамера, це камера, на яку вони записують всі події, що відбуваються. Все це буде однаково по всій країні.
І я звернув увагу на те, що тридцять вісім з половиною відсотків жінок, дівчат зголосилося вже. Мені здається, що це більше навіть, ніж по Києву, з чим це пов'язано, чи не занадто, занадто це велика квота.
В Києві, наскільки я пам'ятаю, в нас тридцять один відсоток жінок, тут тридцять вісім. Ну, знову ж таки, це перший день. Давайте подивимося, як буде далі, але, ну, це нормальна історія. Єдине, що я хочу сказати, що в Україні, і це показав досвід Закарпаття і Києва, я не знаю просто, який показник в інших містах. Я зараз чекаю дуже результатів від Дніпропетровська, я сподіваюся, що вони наші колеги, тому що ми почали в один день. Якби такі міста ми в
Так, так, ми, ми...
Так, і, і, і я дуже сподіваюся, бо там, там теж є дуже багато знайомих, які зараз це роблять, і ми з ним весь час і щодо підготовки, і щодо запуску. Я дуже очікую від них інформації, статистики, що в них набрали, кого набрали, яка кількість людей, яка кількість дівчат. Але е, можу сказати одне, що в нас най, один з найвищих показників е, жінок в поліції по всій Європі. Тобто такого високого показника немає ніде.
Ну, це, напевно, показує все-таки на рівень емансипації українських жінок, або, не знаю, да, зупинимося на цій версії, я думаю.
Добре, дякую. Мустафа до нас Найєм з, з, включався з Ужгорода, розповів про те, як сьогодні стартувала кампанія з набору нових поліцейських.